Вдруге приїжджаю на суд. Звертався я до працівників РОВД в зв'язку з тим, що Зорич Микола Миколайович погрожував моєму життю. Він десь скривається, не являється на судові засідання. І я не знаю, що мені робити. Я не в змозі захиститися, я звернувся до суду і являюся свідком в справі Зорича.
Зорич Микола Миколайович вже вкотре, а саме втретє, не з'являється на судове засідання. Привід не було виконано за ухвалою суду.
Знаходиться на стаціонарному лікуванні з 18.05.2015 року по теперішній час. На вирішення учасників ставиться питання щодо законності.
Вважаю, що згідно чинного КПК зупинення судового розгляду можливе в разі тяжкої хвороби обвинуваченого. Вважаю, що ця хвороба не є настільки тяжкою, щоб зупиняти судовий розгляд.
На нашу переконливу думку, Зорич затягує судовий розгляд з метою уникнення застосування до нього більш жорсткої міри запобіжного заходу, а саме взяття під варту.